Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Як звірята Наталочці допомагали. Дідусь у Наталочки – лісник, і дівчинка часто приїздить до нього в гості. Ось і перші зимові канікули проводить вона в нього. Їй подобається маленька дідусева хатинка, яку, буває, ледь видно з-під білого пухнастого снігу. Одразу ж за порогом стоять стрункі ялинки в біло-зелених сукнях, а там, осторонь, дуби велетні шумлять торішнім листям, приваблюють до себе галасливе птаство. Любить Наталочка звірят із снігу ліпити. В неї на подвір'ї справжнісінький зоопарк. І лисичка, і їжачок, і ведмедик, і півник. І все б нічого, та жив у тому лісі розбишака вовк, який дуже полюбляв кривдити і звірят, і птахів, і маленьких дівчаток. Отож і унадився вовчисько до Наталочки. Прийде вночі, потопче геть усіх звірят і навтьоки. І так кожної ночі. Кривдно Наталочці, і ніяк вона не зрозуміє, хто ж то її ображає. Ось і сьогодні вийшла у двір, а звірят як і не було. Наталочка в сльози. Що ж його робити? Поплакала вона і почала знову звірят ліпити. І ведмедика, і лисичку, і півника, і зайчика. Чудові звірята вийшли, навіть кращі, як той раз, і очі в них з червоної калини. Погралася Наталочка, пішла спати. А ворона, що завжди сиділа на дереві і все те бачила, злетіла до звірят і сказала: «Давайте вовка провчимо». І ворона розповіла звірятам таємницю, яку повідала їй колись давно її бабуся, мудра стара ворона. Якщо загадати якесь бажання в переддень Нового року, то воно обов'язково здійсниться. Але звірята мовчки дивилися на ворону своїми калиновими очима.
Сьогодні ж якраз новорічна ніч, продовжувала ворона. І якби ви дуже-дуже захотіли допомогти нашій Наталочці, то хвилин на 5 стали б живими та дужими і добряче відлупцювали вовка. І тут сталося неймовірне. У найменшого зайчика раптом сіпнулося одне вушко, потім друге. І він тихо проказав: «Я дуже-дуже хочу допомогти Наталочці». Аж тут ворухнувся ведмедик. За ним лисичка, їжачок, півник. І звідусіль почулося: і я, і я, і я хочу допомогти. Чудово! Зраділа ворона. От ми гуртом і провчимо розбишаку. І порадила: Сидіть так, як і сиділи. А як тільки вовк прийде, ти, зайчику, за моїм сигналом, а я тричі каркну. Стрибай вовкові на спину, снігом заліплюй очі й вуха, а ви всі кидайтесь на нього й лупцюйте, я теж допоможу. Звірята сиділи тихо-тихо, довго чекали, вже навіть почали куняти. Аж ось заскрипів сніг. Це йшов вовчисько. Він спокійно наблизився до звірят і сердито загарчав. Ач, яка спритна дівчинка! Знову виліпила, а я знову потрощу. Він замахнувся своєю лапищею на півника, та саме в цю мить почулося кар-кар-кар. Від несподіванки вовк навіть присів, а звірята зірвалися зі своїх місць і кинулися до нього. Зайчик стрибнув на спину і враз заліпив снігом очі й вуха. Вовчисько осліп і оглух, зіщулився в клубок і не знає, куди бігти. А звірята насіли на нього з усіх боків. Вовк праворуч, а там їжачок, вовк ліворуч, а там півник та ворона з гострими дзьобами. Нарешті вирвався, стрімголов кинувся з двору. А Наталочка вийшла вранці з хати, побачила своїх звірят і зраділа. Та й звірята були щасливі, що допомогли їй. А сірий розбишака утік і більше сюди не повертався, бо впевнився, де справжня міцна дружба, там кривдникові не переливки. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.